Всім привіт! Я зараз перейшла до нової локації і хочу зафіксувати, що тут в нас є на початковому етапі. Ось таке селище, селище в пустелі, яке межує з пустощу та океаном. Чесно кажучи, повний розброд і шатання, тому що, на перший погляд, мені хочеться тут все знести і побудувати все заново. І вважаю, що це свого роду виклик, це селище, тому що перебудовувати буде треба все. Тут треба буде дуже гарненько подумати, щоб перебудувати і зробити більш-менш пристойний вигляд цієї локації. Погнали думати та проєктувати. Я розчистила тут площадку. Бачите, я знесла деякі будинки, які тут були, мені заважали. Трохи попрацювала над ландшафтом і ось що тут отримала. Бачите? Ось так. Мені дуже подобається, як я зробила ось ці гори. Такі вони досить цікавенькі. Що ми маємо наразі? Ось такі ніби трущоби, але все ж таки вони цікаві, дуже близенько стоять. І я думаю, що в мене вийде таке досить густо населене містечко. Такі скворечнички, ніби вийшли для пташок. Знову ж таки, я ще не займалася прикрашанням та декоруванням чи оформленням фасадів цих будинків, а тим паче того, що знаходиться всередині. Тут є в нас тільки ліжка та світло, а вже все інше я буду робити згодом. Головне, що достатньо весело. Таку ж саму конструкцію я хочу продовжити ось по цьому схилу, а в центрі вже буду розташовувати якісь інфраструктурні споруди, причали та пристані, до яких необхідно буде паркувати наші човни. 1, 2, 3. Прошу. Ось таке місто в мене вийшло. Дивіться, мені дуже подобається, воно таке гарнюньке, і зараз я проведу вам екскурсію по цьому місту в пустелі. Ось з цього боку в нас вода, з цього боку в нас океан, і посередині, якраз на перехресті декількох морів, я вирішила збудувати таке портове місто, Портово-торгівельне містечко. Пришвартовуємося на нашому причалі і починаємо огляд. Використовувала я тут тропічну деревину, а також вироби з неї та пісковик у всіх його виглядах. Пішли тут такі в нас штуки, до яких потрібно кріпити канати кораблів, які прибувають. Основний причал. Покажу вам підлогу, яку я зробила. Трохи тут експериментувала з різною деревиною та з різними матеріалами, і вийшло досить такий непоганий малюночок. У мене тут є місця для сидіння, коли сидиш і чекаєш на свій корабель, який відпливає, ліхтарі і, звісно ж, рослиночки. Тут в мене тростина та ось такі ніби діжки. І переходимо на нашу торгову площу. Я, чесно вам скажу, не хотіла робити тут ніяких ферм взагалі, а вирішила, що буде добре зробити це саме такою торгівельною площадкою. Переходимо до першого павільйона, можна так сказати, і ми тут бачимо бібліотекар. Він тут продає книжки, всілякі різні, і звичайні, і незвичайні, та зачаровані також. Має він свої кольори. Мені довелося зробити поглиблення у півблока, тому що торговці вони вистрибують зі свого павільйону, тому тут на півблока нижче підлога, ніж завжди. Переходимо до другого павільйона. Тут в нас працює каменяр і продає різні види каміння і всього-всього іншого. З ним можна торгувати, він ще загалом не прокачаний, я ще нічого не робила, тому що, по-перше, треба було будувати. Використовувала тропічну деревину та вовну різних кольорів, і він також має свої стяги надзвичайних кольорів. Потім у нас тут стоять діжки, звісно, з водою. Одна велика діжка і трохи менша. Ось такі в нас діжечки. Прикрасила я дикими ягодами їстівними. Переходимо до наступного нашого павільйону. І тут в нас церковник, але церковник, знаєте, такий з хитринкою. Тому він продає різні зілля, колотить, щось колотить цей церковник. Але я думаю, що він буде нам також корисним. Переходимо до наступного нашого павільйону. І тут в нас безліч працівників. Ну да, тут насправді я ставила двох зброяра та коваля, але якимось чином вони нападали сюди, і тут просто куча мала. Ну, хай поки сидять. Так, тут ми можемо купити зброю, саму-саму-саму різну, і для нападу, і для захисту. Будь ласка, у нас броньку також можна тут прикупити.
І, звісно, куди ж без голів наших ворогів. І ось такі стяги має цей павільйон. Переходимо до нашого фудкорту. Ну, звісно, ми приїхали потусити, поторгувати у місто, і треба якось буде попоїсти. Тут навіть коти, як завжди, фудкорти, тут безліч котів, собак та інших. Перший м'ясник, і він продає тут різну живину, смажину і супчики. Отут навіть борщ в нього є. І з того боку і картопелька, і хлібчик, і все, що завгодно. Звісно, можна присісти та попоїсти. Далі в нас веганський відділ. Прошу. Тут в нас продається тільки їжа, що росте. Тут і яблучка, і морква, картопля. Навіть на десерт можна купити тортика та пирога з гарбуза. Ні в кого не виникає подиву, що ось цей торговець-фермер приїхав на цьому транспортному засобі. Дивіться, який гарнюнький він виявився. Десь поділися коні, мабуть, їх ось у тому павільйоні вже пересмажили. Тому що їжі тут коням не росте. Зробила ось таку невеличку оазу для того, щоб все ж таки якось прикрасити наше місто. І, ну, звісно, куди ж без коралів у цікавих кольорах. Пішли, я покажу вам будинки. Дивіться, вони різнокольорові, жовті, сині, червоні, зелені та біленькі. Біленькі я фасади прикрашала не дуже сильно якимось наліпочками, але вирішила комбінувати різні види пісковику для того, щоб додати фактурність. На віконечках посадила люки, щоб воно якось гарненько виглядало. Зайдемо всередину, будиночок звичайного жителя, досить аскетично, картини, скриня порожня, ще він нічого в неї не поклав, ліжечко та крісло. Я поставила зелені елементи, щоб урізноманітнити наше селище. Нотний блок, таблички і ось така штука. Ходімо далі, покажу вам другий рівень. На другому рівні в нас вже з'являються балкони, ось такі, які мають за основу будинки нижні. Ще що вам покажу. На дахах цих будиночків я зробила такі ніби тераси. На них можна забратися за допомогою драбин. Можна навіть сходити до сусіда і тут теж з ним зустрітися. Поки що я нічого не ставила сюди і, мабуть, не буду. Але тут відкривається просто чудовий вид на прибуваючі кораблі. Я думаю, що корабель якийсь тут зайде трохи пізніше. Наразі всі чекають на відкриття цього порту. Спускаємося вниз. Ось така тераса в нас є тут.
Такий ганок в нас з флагами, тому що тут дуже багато сонця і потрібно зробити затінок. Так само тут просто житель без ніякої професії, а може, знаєте, можливо використовувати ці будинки як гостьові будинки для тих, хто приїжджає поторгувати з нашими торговцями. Перейдемо до центральної площі нашого міста. Ось такий дзвін. Мені подобається, він досить мінімалістичний, але виглядає прикольненько. Тут використовувала я сходи, трохи паркану кам'яного та напівплити. І в заглибленні там стоїть ліхтар для того, щоб освітлювати цю споруду. І джерело води. Мені воно подобається. Тут такі басейни я зробила і посередині посадила дерево. Також прикрасила зеленню, краплелистами великими, маленькими та трохи мохом. Ліхтарі. Ліхтарі один, другий. І дно тут також в мене з моху викладене. Ось таке дерево, я його не вирощувала, я його будувала. І мені здається, так досить цікаво вийшло. Щоб трохи прикрасити фасад цього джерела, я також використовувала пісковик різного типу і намагалася його комбінувати. Ось який вигляд має наше селище. Воно вийшло таке досить веселе, яскраве, цікаве, різноманітне та різнокольорове. Проведу вас наразі по вуличкам. Заходимо в подворотню. Оба! Підіймаємося сюди і маємо ще одну площу. І ще одне джерело води, яке в нас простягається по всій довжині нашого селища з його кінця. І воно прикрашене, зараз я покажу вам з цього боку, ось такими стягами. Здалеку виглядає цікаво. Ходімо, пройдемося тут по будиночках. Ось цей мені подобається, цей такий, бачите, він по-багатому, мажорний будиночок. Ліжечко. Можна почитати, відпочити. І прямо тут в нас кухня, в якій щось готується. Також маємо гарненький краєвид на порт. Це такі апартаменти люкс в нашому селищі. Ходімо далі. Тут ми маємо вже не апартаменти люкс. <laughs> Вони такі досить аскетичні знову, але тут можна жити і є балкон. Ми маємо рослинку і навіть можна спуститися вниз. Наразі я не буду спускатися, але ми можемо мати два входи з вулиці і з іншого боку, щоб трохи скоротити собі шлях додому.
Виходимо і давайте подивимося, що в нас тут. А тут в нас така тераса. Це для жителів ось цих нелюксових апартаментів. Все ж таки ми можемо тут відпочивати і дивитися також на порт і насолоджуватися краєвидом. Побігли далі на смотрову площадку. Ось така в мене тут є смотрова площадка. Також ми сидимо і дивимося на кораблі, які відпливають, припливають, і контролюємо процес. Мені подобається ось це, здається, воно таке гарненьке і заслуговує на увагу. Живе м'ясник. Цікаво, і де вони ходять, ці м'ясники. Картини, ліжко, велика скриня і є вихід на терасу. І можна прийти до сусіда також. І можна ще пройти от сюди. А там, мабуть, живуть голими, тому що вони товчуться тут. Як я гарненько перебігла. Тут просто такий номер хостеловський. З цього боку завтикала щось, але покажу вам зверху, як воно гарненько. Дивіться, який чудовий фасад. Фасад мені дуже подобається і зовнішній вигляд також, а ремонт всередині ми доробимо. Хотіла показати ось цей будиночок. Неприметний, неприглядний, його не видно, але якщо зайти, він дуже корисний. Така штука, в якій тут в нас живе, здається, бібліотекар, багато книг. І цей бібліотекар не просто бібліотекар, ще він якийсь колдун-шаман, тому що він отут наварює зілля і має до цього зілля всі інгредієнти, які необхідні. Я думаю, що це буде цікаво. А також відкрию вам зараз секретик, що в мене тут є. Пуньк, і в нас таємна скриня. Треба буде потім її закрити, тому що вона перестала бути таємною. Столик на двох, мабуть, цей бібліотекар, шаман, церковник проводить тут сповіді. Ще є один будиночок, який я хочу показати. Ось це мені подобається. Дивіться, тут в нас живе ткач, в нього <laughs> не бавовна, просто вовна, різнокольорова вовна. Це його робоче місце та спальне місце. Велика скриня поки що порожня. І ще я десь будувала щось цікаве. Рибак.
Картини. І знову ж таки робоче місце. Виходимо. Здається, тут. Так. О! В мене тут кожевник. Виварюємо кожу, тут навіть щось кипить. Все це витягується. Не димить, не воняє, тому що, мабуть, коли ця фарбується кожа, воно не дуже гарно пахне. І ось такий цікавий інтер'єр будиночку вийшов. Я рівні стіни також намагалася зробити трохи веселіше і зробила комбінування пісковику, гладкий пісковик, тесаний пісковик та звичайний пісковик. І ось так воно вийшло. Так само, як на будинках, так само і на всіх стінах, а також на цих схилах. Воно трохи урізноманітнює зовнішній вигляд і виявляється цікавішим. Чесно скажу, ось тут я поки що нічого не придумала, що тут влаштувати. В мене є ідея, можливо, зробити такий острівець для риболовлі, якісь містки зробити і для того, щоб тут можна було ловити рибу. Єдине, що я поки що придумала, це таке коло з літерою N, ніби така площадка для гелікоптерів посадочна. Але все ж таки в нас не досить модернізоване місто, і гелікоптери тут поки що не літають. Ось так в мене вийшло це місто. Я ним задоволена і буду продовжувати далі, але вже на іншій локації. Сподіваюся, вам сподобалося це місто торгове. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Пока-пока.